Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Івано-Франківському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, просимо звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів. Гарного всім перегляду! Renault Kangoo. Кенгушка 11 року, 205 пробіг, 1,5 дизель. За ціною 7950 доларів. Тут бачимо контактну інформацію до власника. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Tiguan. Так, автомобіль 16-го року випуску, 114 тисяч кілометрів пробігу, 2.0 бензин, повний привід, повністю обслужений автомобіль за ціною 15 800 доларів. Бачимо контактну інформацію. Кого цікавить, VIN-код також. Так, автомобіль має шкіряний салон, часткове регулювання сидінь, <clears throat> автосвітло, круїз-контроль, мультикермо, підігріви сидінь, старт-стоп, це автоматична коробка передач. Так, тут зачинено. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Сьомий гольф в універсалі. Це 15 рік, 1,6 дизель на автоматі, 216 пробігу за ціною 11 850 доларів. Темно-синій колір.
Більше інформації уточнюйте у власника. Mercedes Vito. Так, автомобіль 2007 року. Так, ціна за домовленістю, двигун 2,2 дизель. Контакти до власника ось тут. Значить, покажу вам по колу. Скажіть, яка ціна буде?
9800 на старт.
Яка?
9,8.
9800 доларів. 9800 доларів на старті. Шкода Октавія А5 в седані. 11 рік, 1,2 бензин. За ціною 6400 доларів. Hyundai Santa Fe, семимісна версія. Автомобіль від власника. Значить, по опису це 14 рік, 201 тисяча пробігу, 2,2 дизель на автоматі за ціною 17 200 доларів. Покажу вам телефончик. Ось тут телефон. Власник Іван. Так, автомобіль має безключовий доступ. Шкіряний гарний салончик. Видно, що людина доглядає, чистенько, акуратно. Панорамний дах. Бачимо, є шторки на задніх вікнах також. 7 місць, форкоп та парктроніки. Hyundai Grand Santa Fe. Так, по опису маємо 14 рік, 230 пробігу, 2,2 дизель. За ціною 19 200 доларів. Тут бачимо контактна інформація. Автомобіль з шкіряним салоном, з безключовим доступом. Автоматична коробка передач. Панорамка. На гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus. 2005 рік, 234 пробігу, 1,6 бензин, 5400 доларів. Бачимо контакти.
З форкопом Mitsubishi Lancer. Так, Lancer 8 рік, 1,5, ні, 2,0. 2,0 бензин, автоматична коробка за ціною 7900 доларів в GT Line. Тут бачимо контактну інформацію. Є люк. Так, машинка тонована. Погано видно, але коробка дійсно автоматична. Без помилок. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Transporter в довгій базі. Так, 18 рік, 282 тисячі пробігу, 2,0 дизель. Це вся інформація, на жаль. Кого цікавить така машинка, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію вже від власника. Так, свіженька Audi. Audi A4 <clears throat> в B9 кузові в S-Line, це 19 рік, 56 тисяч пробігу за ціною 23 900 доларів. Пройдено ТО. Тут контакти до власника. Покажу по салону. Чистенький, акуратний салончик. В класному кольорі, до речі. Повний S-Line. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Ford Focus MK2. 2008 рік, 278 пробігу, 2,0 дизель, автоматична коробка за ціною 5650 доларів. Бачимо контакти. Автомобіль з клімат-контролем. Так, також бачу, є парктроніки на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Так, свіжопригнаний Citroенчик. В хетчбеку, 11 рік. Так, автоматична коробка, дизельний двигун. Ціна, підказує власник, 7,5 тисяч доларів. А який мотор тут? 1,6 дизель на автоматі. Контакти є. В гарному кольорі. Так, закрито тканинний салон. Більше інформації уточнюють. Volkswagen Transporter. Автомобіль 16-го року, 2,0 дизель на автоматі за ціною 16 500 доларів. Бачимо контакти.
Ну, там собі цей. Га?
Так, це вантажний варіант в довгій базі. Так, Hyundai Santa Fe. Досить популярний автомобіль. Це 12 рік, 100 тисяч заявленого пробігу, 2,4 бензин за ціною 11 200 доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, тканинний салончик, автоматична коробка передач. Так. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Так, BMW 3 серії в седані. Так, Е90, 2008 рік. Пригнана з Німеччини, розмитнена, сертифікована, без ДТП, двигун 2.0 бензин, 212 пробігу, екологія на місці, контактна інформація є. Ось така машинка. Кого цікавить. Є люк, до речі. Тканинний салон. Парктроніки є. B8 Passat в універсалі. В R-Line. 15 рік. Так, контакти є, договірна ціна пишуть, автоматична коробка, є якась сервісна історія. Так, на жаль, так. Ну, мушу вам показати таку машинку, тому що гарна комплектація, рідко зустрічаємо. Хто шукає таку машинку, зателефонуєте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Nissan Qashqai в гарній комплектації. Так, по опису Qashqaiчик 13-го року, 1,5 дизель, шестиступка, камера 360, шкіряний салон, панорама, без пробігу. По Україні ціна договірна. Контакти є, відмінний технічний стан. Так, зачинено. Тут у нас є комбінований салончик на гарних дисках. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia A7. 20 рік, 228 пробігу, 1,6 дизель за ціною 14 700 доларів. Бачимо контактну інформацію. Тканинний салон.
Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Mercedes Vito. 20 рік, 2,2 дизель, 116 пробігу, за ціною 28 900 доларів. Контактна інформація 098 586 69 42. Автомобіль з Німеччини, свіжопригнаний. Так. Шкіряний салончик. Грузопасажир. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Джип Patriot. Автомобіль 2014 року, 2,4 бензин. Значить, за ціною 9750 доларів. Бачимо контактну інформацію. Тканинний салон. Відкрили нам машинку. Покажу по салону більш детальніше. Так, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію вже від власника. Так, BMW. Автомобіль 16-го року, 226 пробігу, 2,0 бензин за ціною 16 850 доларів. Бачимо контактну інформацію до власника. Так, відчинено покажу. Автомобіль з пам'яттю сидінь. Більше інформації уточнюйте. Так, є дві Шкоди Октавії А5 в універсалі. Перший варіант 9-го року, 250 пробігу, 1,9 дизель на автоматі за ціною 7100 доларів. Бачимо контакти. Покажу по салону. Так, і поруч варіант в чорному кольорі.
На дисках. Це 11 рік, 1,2 бензин. За ціною 6300 доларів. Бачимо контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Peugeot 4007. 9 рік, 233 пробігу, 7-місна версія, 2,2 дизель за ціною 9950 доларів. Тут контакти до власника. Ось такий варіант. Добрий день. Тут шкіряний салон бачимо. Наголошую, семимісна версія автомобіля. Шкода Фабія. 11 рік, 182 пробігу, 1,2 дизель. За ціною 6250 доларів. Бачимо контакти. Ось такий варіант. Так, друзі, є в одному, не знаю, можливо, це в одного власника. Три Mercedes Vito. Значить, перший варіант це 11 рік. Так, спробую показати по колу. Так, це 11 рік, 210 пробігу, 2,2 дизель за ціною 10 600 доларів. Вантажопасажир з форкопом. Ось такий варіант. І поруч пасажирський варіант. Сірий колір, темно-сірий.
Металолом.
Це 11 рік, 185 пробігу, 2,2 дизель. Тут контакти до власника. За ціною 11 900 доларів. Ось такий варіант. Так, поруч також трошки старіша версія. Це 2008 рік, 2,2 дизель, довга база з автоматичною коробкою передач за ціною 10 800 доларів. Контактна інформація на дисках. Зараз покажу по салону. Ось такий салончик.
Телевізор. Охайний салон чистенький. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Свіженька Kia Sportage в гарній комплектації. Це 10 рік, 2.0 бензин. 8200 доларів. Бачимо контактна інформація. Зараз покажу по салону. Ось такий салон коричневий комбінований з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Автомобіль 16-го року, 247 пробіг, 1,5 дизель. Вантажний варіант за ціною 8700 доларів. Kia Sorento. 2008 рік, 299 пробігу, 2,5 дизель, повний привід за ціною 7850 доларів. Бачимо контакти. Так, відкриємо, покажемо. Покажу по салону. Чистенький салончик. Гарна зимова резина, до речі. Так, майже нова. З форкопом, кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kangoo. Автомобіль 12-го року, 216 пробігу, 1,5 дизель, за ціною 8800 доларів. І тут бачимо контактну інформацію до власника. Так, по салончику тканинний салон. Ось такий автомобіль. Так, дизельна Audi Q5. Рідко зустрічається, переважно бензин Америка. Тут 10 рік, 270 пробігу, 3,0 дизель, Європа на автоматі. За ціною 14 250 доларів. Тут контакти до власника.
Добрий день, покажу по салону. Покажу по салону. Салон шкіряний. То просто чохли такі, так? Так. Чохольчики. S-Line кермо. Бачу, так. Рідко зустрічається, переважно бензин Америка, тут дизельний варіант.
Это дизель Европа.
Дизельний варіант Європа, та. Електровідкривання багажника. Полочка, все є. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Ford Edge в комплектації Titanium. 19 рік, 135 пробігу, 2.0 бензин за ціною 21 500 доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо VIN-код. Так, техніка трошки підводить. Ось так. Так, шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте. Renault Kangoo. Так, Кенгушка 2003 року. Значить, 166 тисяч пробігу, пишуть рідний. З автоматичною коробкою передач за ціною 4900 доларів. Бачимо. Ось такий варіант. Це оригінальний пасажир. Так, кого цікавить, телефонуйте. Зараз покажу поруч варіант і запитаю номер телефону. Fiat Doblo. Fiat Doblo — це у нас 2004 рік. 182 тисячі пробігу, газ, бензин за ціною 4900 доларів. Семимісна версія. Продиктуйте, будь ласка, номер телефону, куди дзвонити?
Капець авто в гуглі забиваєте, там є на цьому, все буває.
Ага, показую отак. В гуглі забиваємо Капець авто і телефонуємо, кого цікавить. Хлопці мають, напевно, що майданчик, тому можна дзвонити. Renault Trafic. Звичайна коротка база. 2007 рік, 2.0 дизель, 270 пробігу, за ціною 8300 доларів.
Так, Renault Megane в універсалі. 15 рік, 248 пробігу, 1,5 дизель за ціною 8600 доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Так, часто запитують Nissan X-Trail, 2005 рік, 2,2 дизель, 205 пробігу за ціною 7200 доларів. Тут бачимо контакти. Тканинний салон з форкопом. Так, легендарний Volkswagen T4 в довгій базі. Це 2000 рік, 308 пробігу, 2,5 дизель. Тут контакти до власника. Добрий день, яка ціна?
6400.
6400 доларів. Є сидіння, довга база, форкопчик. Ось такий варіант. Спробуємо заглянути. Покажу по салону людям, добре? Тут сидіння. Повноцінно всі сидіння є. 75 кВт, так?
65.
65. Є люк. Кого цікавить, телефонуйте. Range Rover. По опису це 13 рік, 3.0 дизель, 190 пробігу, за ціною 19 500 доларів. Контакти ось тут. 099 48 27 681. Ось такий апарат. Mazda CX-5. По опису це 16 рік, 248 пробігу, 2,2 дизель на автоматі за ціною 15 900 доларів. Тут контакти до власника. Чорний колір. На класних дисках.
Ось такий варіант. Так, Opel Vivaro та Renault Trafic. Обидва автомобіля в довгій базі. Значить, по першому варіанту це у нас є 12 рік, 211 пробігу, 2.0 дизель. За ціною 12 750 доларів. Бачимо контактну інформацію. Це вантажний варіант. Довга база. Так, і поруч вантажопасажирський. Одразу покажу. Є форкоп, це вантажний відсік, довга база. І контактна інформація. Це 12 рік, 213 пробігу, 2.0 дизель за ціною 14 850 доларів. Тут контакти до власника. Автомобіль з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Santa Fe 16 року. 211 пробігу, 2.2 дизель, семимісна версія з механічною коробкою передач. За ціною 17 500 доларів. Бачимо контакти.
Голову людині морочиш, що є, там щось вигадує. А виклав зразу всі свої параметри, що таке. Кидаю.